Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам рецепт найсмачніших квашених огірків на зиму. Вони виходять хрумкими, схожими начебто тільки з діжки. Огірки я попередньо помив і залив їх холодною водою. І так я залишу їх приблизно на півгодинки, можна й більше. Для чого заливати огірки холодною водою? Для того, щоб вони були хрумкими. Вони тоді не м'якнуть і дуже гарно смакують. Далі, на дно чистої банки кладемо половинку солодкого перцю. Це за бажанням. Хочете кладіть, хочете ні. Мені подобається, я кладу. Декілька кружальців моркви. Можна більше покласти. 2-3 зубки часнику, в залежності від того, якого вони у вас розміру. Далі кладемо різне листя. Тут ось у мене є листя дуба, листя хрону, деревій або тисячолисник, кріп, ось такий гарненький, листя чорної смородини і є ще листя з вишні. Це листя нам потрібно для того, щоб огірки були, по-перше, смачними, а по-друге, щоб вони були тугенькими і не розм'якали. От. Якщо у вас немає, наприклад, якихось листків, що в мене тут є, нічого страшного. Але б я вам рекомендував би, щоб був хрін, кріп і листя чорної смородини. От. Накладаємо їх на дно банки і потім накладаємо огірочки. Огірочки накладаємо отак от невеличкими порціями. Отак от. Хаотично. Я беру невеличкі огірочки, мені подобається, але можна, до речі, цим способом брати і великі огірки і просто їх розрізати. Отак ось накидаю, потім отак от акуратно. От. Постукуємо, і вони там собі, як то кажуть, лягають кожний на своє місце. Підстилайте рушничок, щоб не розбити банку. От так от. Потім знову накладаємо огірки. Отак.
Отак от. І знову отак от їх втрамбовуємо. Далі додаємо приблизно 80 грам солі. Ось у мене ось такий є стаканчик, я вже знаю десь приблизно 80 грам скільки це. До речі, сіль, яка зараз продається в наших магазинах, дещо солоніша, ніж та, що була раніше Артемсіль, на мою думку, тому будьте обережні. От, висипаємо сіль у банку. Отак. І заливаємо воду, холодну, звичайну воду з-під крана. Отак от. Залили водою і закриваємо капроновою кришкою. Далі ставимо огірочки на піднос. Я вам рекомендую, тому що в процесі бродіння огірки будуть виділяти газ і вода буде з-під кришки трішки просачуватись. Тому щось підставляйте піднос або можна їх ставити на кухонну мийку. Залишаємо їх бродити на 3 доби. Ось так от, друзі, це виглядає. Позаду це дві баночки свіжі, які я зробив щойно. А ось ці дві спереду це ті, які вже бродять 3 дні. Ось подивіться. Тут ось така вже пінка. Але не хвилюйтеся, потім, коли ми будемо цей розсіл кип'ятити, ми пінку будемо знімати. Ось, бачите, стоїть на підносі на такому я ставлю банки, тому що, от видно, підтікає розсіл, тому рекомендую вам ставити на щось. І так от я закриваю такі найсмачніші, на мою думку, квашені огірочки, як з бочки. Зараз я буду зливати розсіл до цих баночок, от, і буду закривати, потім вам покажу. Ось, друзі, наші огірочки бродили вже 3 доби, тому ми зливаємо з них розсіл і будемо його доводити до кипіння. Ось так притримуємо рукою, щоб огірочки не випали. Зливаємо весь розсіл. Отак от. Далі доводимо його до кипіння і кип'ятимо 1-2 хвилини. В процесі нагрівання розсіл буде виділяти піну. Її потрібно обережно і акуратно знімати. І все. Потім розливаємо розсіл по банках і закатуємо їх металевими кришками.
Все, друзі, огірочки готові. Зараз переверну їх догори дном і залишу їх остивати. Дуже рекомендую вам спробувати цей рецепт. Огірочки дуже смачні і дуже прості. Вони виходять хрумкі, начебто тільки з діжки. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей!